Мабуть, не буде перебільшенням сказати, що мільйони українців нині у напрузі чекають, коли ж нарешті відчують на собі наслідки ходу пенсійної реформи. Натомість у столиці дали вказівку відповідним органам на місцях роз'яснити людям, що ж за зміни передбачено запровадити у пенсійному законодавстві. У Бердичеві повторного запрошення чекати не звикли. Керівники місцевих управлінь пенсійного фонду та праці і соціального захисту населення зібрали за круглим столом представників підприємств та засобів масової інформації, аби донести до тих усе, що в змозі донести на сьогоднішній день. По-перше, кажуть фахівці, пенсійна реформа має на меті забезпечення достойного рівня життя пенсіонерів, які протягом трудового життя сплачували внески. Необхідність її проведення визріла. Україна – держава зі старіючим населенням, де на 100 працюючих доводиться 88 пенсіонерів. Через 2-3 роки цей розрив, обіцяють, складатиме 1 до 1. І це ще не все.
Проблемою пенсійної реформи є низький рівень пенсій наших пенсіонерів. На теперішній час понад 2/3 пенсіонерів отримують пенсію до 1000 гривень. І ще одною з проблемою нашої пенсійної системи є те, що незбалансований бюджет пенсійного фонду. У 2010 році наша держава виділила 27 мільярдів гривень для того, щоб погасити бюджет пенсійного фонду. І ще є зараз якби розбіжність в пенсіях чоловіків і жінок. Пенсії жінок на теперішній час середній розмір сягає 872 гривні, а чоловіків 1327. Це доказує те, що пенсії жінок в два рази менше, ніж пенсії чоловіків. Для цього уряд вводить підготовлений законопроект, яким пропонується запровадити другий рівень пенсійного забезпечення – це накопичувальну систему пенсійного забезпечення.
Ми говоримо про те, що дефіцит пенсійного фонду буде подолано тільки тоді, коли у нас будуть достатньо високі заробітні плати, коли у нас всі наймані працівники будуть отримувати заробітну плату належним чином, і з цих заробітних плат будуть сплачені страхові внески відповідності до чинного законодавства. І тоді, коли у нас система пенсійного забезпечення все-таки буде реформована.
Щодо накопичувальної системи обов'язкового державного пенсійного страхування, пояснюють фахівці, то запроваджена вона буде у тому році, коли забезпечать бездефіцитність бюджету пенсійного фонду.
Особи, які можуть брати участь в накопичувальній системі, це особи, яким на момент запровадження накопичувальної системи не виповниться більше 35 років. Рівень страхового внеску на дату запровадження накопичувальної системи планується встановити в розмірі 2% і з кожним роком підвищити на 1% до досягнення 7%.
Запровадження накопичувальної системи уже підтвердить, дасть змогу урізноманітнити доходи наших пенсіонерів і забезпечити більший рівень їхнього життя.
Законопроектом, інформує керівництво управлінь, планується встановити максимальний розмір пенсії. Він не перебільшуватиме 12 прожиткових мінімумів.
Дуже важливою частиною законопроекту, вже по досвіду я можу сказати, що передбачено, що для призначення пенсій буде братися дані про заробіток тільки із системи персоніфікованого обліку. Відповідно до чинного законодавства, система персоніфікованого обліку використовується для призначення пенсії з 1.07.2000 року, тобто з 1 липня 2000 року. На сьогодні людина має право брати 60 місяців підряд заробітну плату, довідку про заробітну плату за будь-який період до 1 липня 2000 року. І з 1 липня 2000 року абсолютно всі відомості, які знаходяться в базі даних персоніфікованого обліку. Даним законопроектом передбачено, що довідки про заробітну плату за період до 1.07.2000 року будуть використовуватися тільки у винятках. Тобто тоді, коли у людини після 1.07.2000 не вистачає просто заробітної плати, то стажу необхідного для того, щоб було все-таки 60 місяців. А якщо у людини вистачає достатньо, значить, стажу після 1.07.2000 на момент призначення пенсії, то заробітна плата береться тільки за даними персоніфікованого обліку.
Окрім того, продовжує Наталія Фомченкова, законотворці планують встановити певні обмеження при визначенні спеціальних пенсій депутатам, суддям, держслужбовцям, науковцям тощо. Виплата такої пенсії людині здійснюватиметься лише після досягнення тією пенсійного віку.
Для державних службовців, для народних депутатів, для суддів, тобто для тих, хто має право на спеціальну пенсію, граничний термін перебування на досягнення пенсійного віку, він збільшений. Для чоловіків пропонується його збільшити до 62 років, для жінок до 60 років. Причому такого інституту, як продовження перебування на державній службі, уже просто не буде існувати. Законопроектом також передбачено, залишено право виходу на пенсію достроково за 1,5 року до досягнення пенсійного віку по закону про зайнятість населення, якщо йде ліквідація, значить, скорочення штатів, ліквідація підприємства або за станом здоров'я, да, право збережено, ці пенсії будуть призначатися, виплата пенсії буде здійснюватися за рахунок державного бюджету і тільки непрацюючим громадянам.
Щодо так званих бюджетників, законопроектом передбачено, що вони матимуть право вийти на пенсію, маючи 25 років спеціального стажу, тобто право виходу на пенсію за вислугою років зберігається.
Пенсії вчителям, лікарям бюджетної сфери Пенсійною реформою змінюватись не будуть. Залишиться стаж такий, як і був до сьогоднішнього дня, від 25 до 30 років. Крім того, передбачається при виході на пенсію виплачувати 10 мінімальних пенсій при призначенні пенсії за вислугу років. Також торкнуться зміни призначення пенсії військовослужбовцям. Вони повинні бути на рівні, який у нас був до призначення пенсії по новому закону про пенсійне забезпечення до 92-го року. Передбачається збільшення стажу, і пенсії військовослужбовцям не будуть призначатися при виповненні 30-35 років.
Законом передбачено збільшення мінімального страхового стажу. Якщо на сьогодні по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування мінімальний страховий стаж для отримання пенсії в повному розмірі для чоловіків 25 років, для жінок 20 років, то пропонується його збільшити для чоловіків до 35 років, для жінок до 30 років. Мінімальний стаж, страховий стаж для призначення пенсії, взагалі для того, щоб виникло право на призначення пенсії, на сьогодні по закону становить 5 років, пропонується його збільшити до 15 років. Тобто, знову ж таки, законом передбачено саме те, що людина повинна бути зацікавлена в тому, щоб набути страховий стаж. А страховий стаж набувається тільки тоді, коли людина працює, людина отримує заробітну плату, людина сплачує страхові внески, незалежно від того, чи працює вона на підприємстві, в установі, чи сама себе забезпечує роботою.
Нещодавно у Києві на нараді під головуванням віце-прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики Сергія Тігіпка побував Олег Павліківський. Однією з головних тез виступу високопосадовця, говорить начальник міського управління праці і соцзахисту населення, була теза про потребу пенсійного фонду у значних дотаціях держбюджету на виплату пенсій громадянам.
Сьогодні на сайті Міністерства праці і також в управлінні праці населення міста має змогу ознайомитися з усіма основними напрямками цієї пенсійної реформи, ознайомитися з законопроектом, порівняльною таблицею. Спеціалісти управління праці в нас призначені відповідальні за цей напрямок, створені відповідні гарячі лінії, які мешканці міста мають змогу отримати будь-яку вичерпну інформацію, а також, що немало важливо, внести свої пропозиції. На закінчення цієї наради Сергій Леонідович чітко зазначив, що на сьогоднішній день немає конкретної визначеної прийнятих рішень. Тобто є законопроект, який підлягає громадському обговоренню, і будь-який громадянин, я пропоную всім мешканцям нашого міста включитися в обговорення цього і вносити свої конкретні пропозиції. Вони можуть це здійснити як і управління праці безпосередньо до нас, або на Міністерство праці, або до Пенсійного фонду вносити свої пропозиції, які будуть нами направлені до Міністерства праці і будуть розглянуті на такому рівні.